Мама – це саме дороге, що є у кожної дитини. Найчастіше матусю порівнюють із сонечком. До нас завітало сонечко. Кожен промінчик – це гарне слово про маму. Я називаю, а ви повторюйте. Добра, ніжна, гарна, лагідна, розумна, турботлива, весела, уважна. Діти, завжди радуйте свою маму допомогою, гарною поведінкою, добрим ставленням до неї та підтримкою. Пограємо в гру, що порадує маму, а що засмутить. Розкидані іграшки – це засмутить. Мити іграшки – це добре. Допомагати на кухні – це добре. Сваритися за іграшок – це погано. Прибирати в кімнаті – це гарно. Давайте помріємо, якби ти став чарівником, що б ти зробив? Подарував мамі чарівний замок. Моя мама ніколи не хворіла б. Дарував мамі найкращі квіти. Моя мама ніколи не засмучувалась би, а була завжди усміхнена і щаслива. Дякую, малята. До зустрічі!